Різдвяні зустрічі для людей з особливими потребами громадські активісти влаштовують вже втретє. Цю категорію людей вітають учні музичних шкіл, артисти філармонії та вихованці Палацу дітей та молоді. Усього на зустріч запросили 10 товариств, які опікуються інвалідами.
Маємо надію, що це буде така традиційна зустріч на третій день Різдва. Проводиться він для людей з обмеженими можливостями. Ми запрошуємо різні організації, які об'єднують таких людей. Ми нагороджуємо самих активних членів цих організацій, ну, для того, щоб стимулювати роботу саме в цих організаціях.
На різдвяні зустрічі приїхали делегації з Дубно. Організатори впевнені, це чудова нагода побачити друзів та поринути у справжнє свято мистецтва.
Я залучаю місто Дубно, у них така організація інвалідна є. Сьогодні в них автобус дали, і вони приїхали з Дубно 15 чоловік на цю. Минулий рік вони були, і цей рік їм сподобалося, і вони приїхали.
Цього вечора інваліди радіють, що про них не забули. Сьогодні вони можуть розслабитись і просто поринути у свято, не готуючись до власних виступів. Адже нині, кажуть активісти, люди з обмеженими фізичними можливостями мають змогу займатись у різних секціях. Тому нинішнє свято відкриває нові горизонти та віяння у мистецтві.
Людей це об'єднує, гуртує. Вони не повинні сидіти в кімнатах, замикатися, вони повинні спілкуватися, дивитися, що навкруг їх робиться. Їм це в радість, вони в кінці року дзвонили, чи буде ця зустріч, чи будуть нас запрошувати. Дуже раді.
На різдвяних зустрічах привітали та подякували активістам та волонтерам товариств, з якими вони співпрацюють. Організатори проекту планують створити громадський волонтерський центр, аби допомагати інвалідам активніше. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.